Після скандального законопроекту, яким фактично приватизовувалися ліси, у Раді документ доопрацювали. У новому законопроекті нардепи ввели мораторій на вивезення деревини строком на десять років. Однак заборонили вивозити лише готову продукцію.
З одного боку ніби заборонили вивіз круглого лісу, от, а з другого боку заборонили підприємствам, переробникам експортувати готову продукцію на західний ринок.
Для обладнаних і потужних підприємств Західної України це крах. Якщо вивозитимуть сировину, а не готову продукцію, вони просто перестануть працювати.
Переробляти, здійснювати глибоку переробку вісімнадцяти тисяч кубічних метрів в рік, сплативши при цьому шістнадцять мільйонів двісті тисяч податку. Але воно переробляє, знаєте скільки? тисячу двісті. І сплачує один мільйон. Тобто п'ятнадцять мільйонів сто двадцять тисяч гривень на одному тільки підприємству втрачає держава.
Окрім втрачених податків, робочих місць, українці втрачають ще й власний продукт, адже виготовлені в Україні шафа чи ліжко з власної сировини – це як мінімум вдвічі дешевше за імпортовані меблі. Яна Курченко, Христина Хоменко, «Соціальна країна».